Доброго дня, шановні глядачі, підписники канала. Радий вітати вас. Користуючись таким відео, повідповідаю на частенькі запитання в коментарях з приводу наших свинок на відгодівлі. І поспілкуємося на тему відгодівлі, кормів для свиней. Розповім, чим я кормлю і що я думаю з приводу різновидностей цієї ж самої відгодівлі. Ну, почнемо із запитань. Багато було запитань з приводу, яка це порода, м'ясні, сальні. Це <clears throat> порода м'ясна. Мамка ландраска перекривалася кантором. Ось такі пацанчики повиходили. Тут більшість свинок. Якщо не помиляюсь, або 3, або 4 кабанчика. Набирають вагу вони досить добре. Вік їхній 26 лютого було 5 місяців від народження, тобто 4 місяці від годівлі. Поросята це не мої, а куповані. Свиноматок на сьогоднішній день у нас на господарстві немає. Так як, ну, на мою думку, зараз це недоречно, набагато краще на сьогоднішній день цих поросят купити. Ну а надалі, якщо вже ситуація буде змінюватися, то нічого не варто взяти одну навіть з оцих свинок, спарувати її і отримати поросяток вже своїх. На сьогоднішній день в цьому нема сенсу. Купив, мені їх в двір привезли, поставив на відгодівлю, і вони потихеньку ростуть. Як я говорив в минулих відео, як копілочка. З приводу харчування цих свинок. Дивіться, чим годую я. Раніше я експериментував, додавав горох, макух і так далі. На сьогоднішній день вони в мене стоять на відгодівлі.
Стартовий період в них був 75% зернової групи, а саме 50 було ячменя, 25 кукурудзи і 25% БМВД. На сьогоднішній день вони їдять 75% ячменю, 10%. Що за бісики? Що за бісики? 75% ячменю, 10% кукурудзи і 15% БМВД. Це до сьогоднішнього дня в них був такий раціон. На сьогоднішній день кукурудза закінчилася, і так як ціна на неї у нас вища, ніж на ячмінь, перевели їх повністю 85% ячменю і 15% БМВД. Яке саме БМВД використовуємо? Ну, не буду я називати фірму, щоб мені не говорили, що ти рекламуєш. Я думаю, кожен вибере для себе те БМВД, яке є в нього в доступі, або може замовити через інтернет. Є краще, є трохи гірше. Тут дуже великої ролі не зіграє. Але я знаю виробників, які не хочу знову ж таки робити ні рекламу, ні антирекламу. Є таке БМВД, яке взагалі не варто використовувати. Зараз привідкрию. Засипали бункер. Повного бункера їм вистачає на 5 днів. Кого цікавлять розміри бункерної годівниці, можете перейти на канал і подивитися, там є відео ще стареньке. Так і називається обзор бункерної годівниці. Там усі розміри, зазори, все є. Так що дивіться. Що стосується, це я розповідаю ж за процентне співвідношення зернової групи в відгодівлі. Чесно кажучи, особиста моя думка, я не знаю як кому, це взагалі не має ніякої різниці.
Яку зернову групу ви будете використовувати. Будь то пшениця, будь то кукуруза, будь то ячмінь. Що є в доступі, що дешевше, тим більше на сьогоднішній день з ціновими політиками, як на живу вагу, так і на годівлю, то я вам скажу, взагалі не варто використовувати щось занадто дороге. Навпаки, треба намагатися максимально здешевити свою відгодівлю. З приводу також було запитання, який вік і яка вага. За вік сказав, а вага точно не знаю, не важив. Ну, приблизно, враховуючи, що це м'ясники, є екземпляри, як воно він під стіночкою спить. Зараз приблизю вам. Ну, там екземпляр. Ще є деякі тут. Ось свиночка стоїть. То тут уже 120 єсть. Є такі поменші, є трошки середненькі. Ну, як завжди, ми купували виводком, а в будь-якому виводку є самий більший і самий менший. Хоча я вам скажу, тут був самий менший кабанчик, коли нам їх привезли, то всі були там 10-11 кілограм. Знову ж таки, той, що під стінкою, там уже більше 12 було, а один був кілограм 8. То зараз він пообганяв навіть деяких свинок, які були крупніші. На сьогоднішній день ото сама менша свинка, ну я не знаю, мені, мабуть, десь 85, може під 90. Так що, друзі, якось так. Бігати зараз рулеткою вокруг них не буду. Знову ж таки, з приводу, що стосується зернову групу, попередній виводок, який є також на відео, відгодовувався в цьому самому сарайчику. Ми утримували, він, окрім зернової групи в виді зерновідходу пшениці з великою кількістю шелухи, так такового зерна вони не бачили. Гарне якісне зерно я використовував тільки на старті. На відгодівлі пішов зерновідход, а на фініші взагалі вони були зняті з БМВД, отримували соєву макуху і горох в якості білкової групи. І знову ж таки той же самий зерновідход. Як доказала практика, як на зерновідході, так і на зерні темпи зросту нічим не відрізняються. І якщо Так що, друзі, ото, якщо є можливість придбати зерновідход, придбайте. Гірше ви цим нікому не зробите, а краще і набагато здешевіть ваш комбікорм для вашої відгодівлі. Ну, я думаю, на сьогоднішній день це взагалі майже нереально його знайти. А от в період, коли провівається зерно, після жнив або в період жнив, хто захоче, той знайде. Ну і на цьому будемо завершувати це відео. Всім на все добре. До нових зустрічей.